Добрий день, малята! Сьогодні я вам пропоную разом зі мною послухати вірші про наших матусь. Я люблю свою матусю, я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна, ніби сонце в небі світла. Мама втомилась, лягла відпочити. Маю я тихо в кімнаті сидіти. Сонечка промінь хотів пострибати. Я попросила його зачекати. Я свою маму люблю і жалію, бо вже доросла і все розумію. Чому так багато довкола тепла? Це мамине свято весна принесла. На роботу мама йде, а мене в садок веде. Зовсім я не вередую, тільки трішечки сумую. Мама каже, будь слухняним і охайним, і старанним. Ми зустрінемось під вечір. До побачення, малеча. Мамине свято я зустрічаю, я для матусі віршик вивчаю, я подарунок мамі роблю, я свою маму дуже люблю. Ще в колисці немовля, слово мама вимовля, найдорожче в світі слово, так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамонька, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя.